Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі Пастора Ігоря Назаревича, тому, будь ласка, поставте вподобайку, поширте це відео. Я вам буду дуже вдячний, якщо у нас з вами здійсниться якась палка дискусія. Отже, про що я сьогодні хочу сказати? Багато християн мені говорять, коли буде мир? Пастор, коли буде мир? Багато пасторів питають, коли буде мир. Знаєте, друзі, мир, який пропонує цей світ, нам 300 років не потрібен. В цьому світі нема ніякої статики, ніякої стабільності нам не варто чекати. І взагалі, коли ми дивимося на сучасний світ, ми розуміємо, він далекий від миру. Тим більше він не може нам запропонувати той мир, якого ми з вами прагнемо. Про що я зараз хочу сказати? Є два стани, які чогось ми хочемо об'єднати в один. Є такий спокій душевний. І люди думають, оце це і мир. Це не так. Є мир від Бога, який нам варто прагнути. Цей мир від Бога, що б тоді не сталося з нами, він буде в нашому серці і буде давати нам впевненість в тому, що все добре. Він у нас буде заспокоювати, і це не просто, знаєте, якась примара, якась ілюзія, як дає цей світ. От що дає світ, це примара і ілюзія. А цей мир, це мир від Бога, він пророчий. Він говорить і гарантує, що все добре. Люблячим Бога, призваним по його волевиявленню, все здійснюється до користі. Знаєте, колись один месіанський пастир, єврей, проповідував про Божий спокій, про суботство. Я нічого не поняв. Знаєте, але згодом я почав розбиратися в цій темі, що ж таке Божий спокій, що таке суботство. І залишається чи воно для нас сьогодні, чи ні. Давайте зараз відкриємо з вами, друзі, послання до євреїв. І тут написано наступне, з 8-го вірша. Бо якби Ісус увів їх у спокій, то Він би не говорив би після цього про інший день. Таким чином, для народу Божого надається суботній спокій. Або, як в синодальному перекладі говориться, для народу Божого, тобто для євреїв, залишається ще суботство. А ми, друзі, з вами зайшли в онний спокій. Бо хто увійшов у спокій його, 10-й вірш говорить, той і сам заспокоївся від своїх діл, як і Бог від своїх. Слава Ісусу Христу! І Павло далі пише, або автор, тому що ніхто не знає, хто написав послання до євреїв достеменно. Отже, постараємося увійти цей спокій, щоб хтось з тим же прикладом не відпав через непокірливість, непокірність.
Друзі, постараємося увійти, Павло каже, в цей Божий спокій. Оце саме головне для нас. Нам треба бути в мирі Божому. Пам'ятаєте, як Христос учнями плив через Генесарецьке море, як знялася велика буря, а він спав на кормі. Представте, він був в Божому спокої, він спав, його нічого не турбувало. Його учні почали його будити. Казали: Боже, хіба тобі нема ніяких справ? Ми гинемо, подивись. Христос їх викрив, сказав: ви маловіри, чого ви так боязкі? Пам'ятаєте це діло? Пам'ятаєте, як Петро колись вийшов із човна при таких самих обставинах і пішов до Христа? Пам'ятаєте, як він почав тонути, коли знов зневірився? Згадайте дії святих апостолів потім, коли Петро знаходиться у в'язниці і стратили уже брата Христового Якова, і його мають стратити зранку, але він лягає і спить. Я не мог це зрозуміти, я казав: Боже, як таке може бути? Людина не спить перед стратою, але наш брат Петро виніс глибоке відкровіння з того часу. Що він усвідомив? Що треба увійти в Божий спокій. Послухайте, друзі, давайте увійдемо в Божий спокій. Для народу Божого, для Ізраїля залишається суботство. А ми ні. Ми вже віримо, що Бог звершив всі свої справи. Отже, і ми свої. Я знаю, що Бог за мене турбується. І тому я маю ходити в спокої постійно. Які б не прийшли обставини. 111-й псалом говорить наступне, 7-й вірш. Каже, серце його, тобто праведника, не убоїться худої звістки, щоб нам не сказали. Нам не треба нічого додумувати. Моє серце не убоїться худої звістки. Я хожу в Божому спокої. Мені не треба якісь думки чи розважання політиків, які говорять, завтра буде мир, чи ще колись там буде мир, чи якісь равіни говорять, що ось скоро буде мир, там 15-го називають якісь дати і тому подібне. Буде добре. Прославимо Господа. Але саме головне, я хожу в його спокої постійно. Ну, а зараз знову бойове завдання, як ми називаємо з братами боячкою. Нам предстоять штурмові зачисні дії. Це дуже небезпечно. Але кожен з наших братів, ми свідчимо, наставляємо один одного і свідчимо новим, що треба ходити в Божому спокої. Коли ти на передовій, ти маєш бути таким же спокійним, як у себе вдома. І це так і є. Може, хтось зараз каже, ой, ти брешеш, так не буває. От і добре, приєднайтесь до нашого підрозділу і побачите.
У вас не буде ніякої уяви, ви будете знати самі, чи так це, чи не так. Ми якось же виконуємо бойові завдання, беремо полонених. І ви побачите, ви заодно перевірите свою віру, тому що, друзі, ну дуже жаль дивитися сьогодні на церкву, яка не ввійшла в Божий спокій. Ми маємо сьогодні розуміти, що якщо Бог опочив від діл своїх і ввійшов в покой, значить, я ввійшов за ним туди. Слава Ісусу Христу! Що не один день субота, а все моє життя в спокої Божому. Це треба постійно нагадувати собі. Хтось каже, а ти собі що, не випадаєш із цього? Випадаю, друзі, але це той момент, в який я хочу повернутися. Пам'ятаєте, на початку етеру я вам казав, що є два стани. Покой душевний. В Біблії, в суддях є такий персонаж Маной. Пам'ятаєте, чий він тато? Самсона. Як перекладається його ім'я? Його ім'я перекладається спокій і тиша. Це саме те, що пропонує цей світ. Мені деякі люди дзвонять і говорять, ну що у вас там все тихенько, спокійненько? Я кажу, ні, у нас не може бути тихенько і спокійненько. А от в наших серцях Божий мир, Божий шалом, Божий спокій. Оце саме головне, що ми увійшли з Господом в спокій Його. Коли я знаю, в мене мир Божий в моєму серці, це предвісник того успіху, який має прийти на мене. Друзі, навіщо нам питати, коли буде мир? Пам'ятаєте, як написано? Будуть говорити мир, мир, і наступить війна. Це приблизно про одне і те саме. Вони чекають, коли мир, коли мир. Вони прагнуть не суботи, вони прагнуть Маноя. Це інший дух. Нам він не потрібен. Я хочу ходити в Божому мирі. Друзі, хай Господь вас рясно благословить. Іде війна. Вона продовжується. Скільки буде продовжуватись, я не знаю. Я хочу йти просто в вірі, насолоджуватись кожним днем, скільки їх би там не залишилось. Я радію у Господі своєму. Я проживаю дуже гарне життя, повне пригод. І я виконую те, до чого закликав мене Господь. Бо без цього ми не можемо війти в Божий спокій. Якщо ми не виконуємо волю Божу, ми що? Закриваємо, бо, як тут написано, ожесточаємо свої серця. Написано, коли почуєте голос його, не ожесточіть сердець ваших, як і тіє в пустелі. Тому, коли я чую Божий призив, я відгукуюсь постійно, щоб не ходити жорстокосердним, а ходити в спокої. Так от, друзі, я запрошую вас в нашу роту протестантську «Катехон», батальйону братства. Я вірю, що ви розкриєте всі свої дари на війні.
І якщо ви любите Бога, от я впевнений в цьому, ви всі побачать вас і ви прославите Господа. Тому що віруючі люди у нас, вони постійно, їхнє наповнення, те, що їх всередині, виходить назовні. І всі дуже бачать і радіють таким людям, які можуть принести якусь пораду, можуть виконати якесь завдання, яке інші не можуть. Я вас запрошую. Номера рекрутингового центру будуть під цим відео. Так само я звертаюсь до всіх меценатів, бенефіціарів, хто хоче пожертвувати в своїх братів-протестантів, які сьогодні так сміливо воюють. Там будуть номера карток, PayPal, ви можете щось пожертвувати. А я хочу за вас помолитися. Дух Святий, я прошу тебе, благослови моїх братів і сестер. Хай твій Божий мир торкнеться до кожного з них. Я дякую тобі. Слава тобі, хвала тобі. Амінь.